Таку довжину волосся мала одинадцятирічна Ніколь Паршина. Обрізати його, каже, вирішила на підтримку онкохворих дітей.
Увидели передачу, в которой можно пожертвовать свои волосы детям, э, которые больны онкологией и проходят химиотерапию. И мне захотелось тоже обрезать волосы и сделать какую-то девочку счастливой. Обрезали мне тридцать восемь сантиметров, э, они были <laughs> очень длинные, э, но я не пожалела.
Дівчина каже, однолітки на нову стрижку відреагували по-різному.
Одноклассникам э, сначала не очень понравилось, э, зачем ты это сделала, тебе типа не очень красиво. Ну, конечно, некоторые были, которые хорошо отнеслись, э, молодец, э, я тоже хочу так же подстричься.
Мати Ніколь Марія каже, пишається вчинком доньки.
В две тысячи шестнадцатом году а, у мужа диагностировали злокачественную опухоль головного мозга третьей стадии. И с этого момента дети все время с нами по больницам, по онкологиям ездили, и ребенок варился в этом всем. И поэтому, ну, тема благотворительности все время у нас присутствовала, помогали нам, помогали мы кому-то.
Виготовленням перук для онкохворих дітей займається соціальна ініціатива зі Львова Hair for Share. Саме туди поштою своє волосся відправила Ніколь. Головні критерії – довжина волосся від тридцяти п'яти сантиметрів та відсутність хімічної завивки.
Мы пришли сантиметром в парикмахерскую, э, замерили, ну, естественно, пришлось сделать покороче. Вот так прям там до сзади аж прям подбривали.
Проект Hair for Share існує вже більше двох років в Україні. Ми створили його з подругами у Львові. Ми були кілька довговолосих дівчат, які, почувши запит про те, що онкоодужуючі діти, які втратили волосся через хіміотерапії, запитують про перуки, вирішили віддати свої волосся і зробити кілька перук.
За словами Лілії, на створення однієї перуки потрібно обстригти волосся трьом-чотирьом дівчатам або хлопцям. Перуки виготовляють майстрині з Києва та Харкова. Далі їх передають тим, хто цього потребує.
На ринку є перуки лише для дорослих. Купити перуку для дитини на ринку майже нереально, і ціни на перуки з натурального волосся можуть коливатися там від десяти до двадцяти, до двадцяти семи, тридцяти тисяч гривень.
За словами Лілії, за два роки існування проєкту до них звернулися дві з половиною тисячі донорів з різних куточків України. Виготовили двісті п'ятдесят перук, з них тридцять дорослим жінкам, решта – дітям. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.